Я вам хочу трошечки зачитати ще легенду про Святого Миколая. Наостанок, поки вас будуть пригощати. Коли помер Миколай і його душа стала перед Господнім престолом, Господь спитав: чого бажай, мій, чого бажаєш, мій Миколаю, в нагороду за добре життя на землі? Нічого не бажаю, відповів Миколай, тільки дозволь мені, Боже, сходити час від часу з неба на землю і відвідувати дітей. Усміхнувся ласкаво Господь і сказав: знав я, яке буде твоє прохання. Щороку в день своїх іменин зможеш сходити на землю. І від того часу кожного року в день своїх іменин у місяці грудні святий Миколай ходить по землі і розносить дітям дарунки. І завтра до вас теж святий Миколай прийде. Ви кожен будете заглядати під свою подушечку. Але я думаю, навіть які були погані вчинки, все одно коло різочки святий Миколай положив вам щось смачненьке, гостинне.